Так, давайте розберемося, хто на це відео взагалі може зайти. Люди, які і так знають, наскільки iPad охуєнні, і хочуть лишнім відео переконатися в своїй думці. І люди, які шукають планшет для покупки, але не знають, який вибрати. Huawei. Що можна сказати про цей планшет? Не дивно, що після нього я влюбився в iPad. Після нього не важко влюбитися в будь-який хороший планшет. Але я людина об'єктивна і стараюся все ж таки підбирати товари по ціні якості. І вам, як об'єктивним людям, які теж вибирають товари не серцем, а головою, я б не став рекомендувати купувати планшет в принципі. Купувати в принципі замість комп'ютера чи телефону. Ну come on. Але якщо ж ви вирішили купувати планшет, то рівних iPad просто немає. Для початку розберемося, які в iPad взагалі є конкуренти. Samsung, Xiaomi, все, блядь. Huawei, Lenovo, Oppo, Chuwi, нахую я вертів всі ці фірми, бо вони не можуть предложити того, що предлагає iPad. Довгу підтримку. Планшет не той клас пристроїв, який обновляють кожен рік, а той, хто так робить, скоріше за все, або художник, або долбойоб. iPad Air 2. Перший планшет, який заслуговує уваги. Саме на ньому були написані кілька сценаріїв до відео, які ніколи не вийдуть. Air 2 поістині легендарний планшет через свою мощність, дешевизну і в якійсь мірі довговічність. Мінімум 5 років планшет буде підтримуватися самою компанією. Huawei вже на третьому році можна викидати сміло в мусор. Тому, по-моєму, срок підтримки пристрою – це найголовніший аргумент в користь покупки iPad. Батарейка – це єдине, що спиняло мене перед покупкою Air 2, але все ж таки <laughs> грошей більше ні на що не хватало і дуже хотілося, тому я вирішив, що попробувати можна. Звичайно, я розумію, що людина, яка поважає себе, не купить цей планшет для особистого користування. Якщо ви бідний блогер з 4 підписниками, як я, то цей планшет, в принципі, підійде для вас. Це відео мало би бути доказом того, що планшет від Apple працює краще, ніж Huawei-овський, але ми бачимо, що працюють вони, в принципі, однаково. Якщо не брати в розчот, що між ними різниця в 5 років. Насправді я очікував, що Huawei взагалі не буде запускати приложення, буде вилітати, але тест показує на диво однаковий результат. Але якщо брати в розчот мобільний геймінг, то і справді Huawei більшість ігор навіть не запустить. І дивно, адже на бумазі Huawei MediaTab T5 три рази мощніший, ніж iPad Air 2. Ну, це в який раз доказує, що оптимізація набагато важливіша. Хоча зараз ми живемо в такий час, де швидкість розробки набагато важливіша, ніж оптимізація. Тому логічно з боку Apple ставити в iPad запредельно мощне желізо. І справді, я думаю, мощні процесори у них не для того, щоб тягнути на мощніші задачі, а для того, щоб планшети через 3 роки не були звичайним кирпичом.
Кстати, про кирпич. 16 гіг пам'яті. Це дуже мало для планшета. Це мало для будь-якого устройства, навіть на той час. А сьогодні ця пам'ять і зовсім нічого не значить. Біда в тому, що це розповсюджена модель і багато хто може вас просто обманути, як мене, наприклад. Одна з найбільших насолод для мене була робота з таблицями. Диву даєшся, наскільки зручно в них працювати на великому екрані. Дивитися в цей екран просто одна насолода, я <laughs> не знаю, що ще додати. Ну і звичайно, в других аспектах в цьому планшету немає рівних. Екран у них пизже, процесор у них пизже, батарейка пизже, на камеру, в принципі, насрати, ну і звук, само собою, теж пизже. В принципі, в будь-якому продукті по часті звуку в Apple немає рівних. Але про це в другому відео, якщо воно взагалі колись вийде. Тому якщо ви, розуміючи всю безполезність iPad, все рівно вибираєте якийсь для покупки і це відео вам попалося в рекомендації, в чому я, звісно, сумніваюсь, то, звісно, ловіть мої рекомендації, це ж безплатно. Так от, якщо ви бомж з самим мінімумом в кармані, то для вас є три варіанти. Air 2, якщо він коштує до 80 євро, iPad 5, якщо він коштує до 100 євро, і iPad 6, якщо він коштує до 120 євро. Якщо ж грошей у вас побільше, то можете взяти або 8, або Air 3. Хоча якщо є можливість взяти 9 версію, то в пріоритеті, звичайно ж, вона. Наразі мій планшет iPad Air 3, і він закриває всі мої потреби, які тільки може закрити планшет. Купив я його за 190 євро. Користуюся я ним уже півроку і ще 3 роки точно міняти його не буду. Прекрасний екран, прекрасний звук, довговічна батарея і велика пам'ять – <laughs> це все, звичайно, не про Huawei. Я не заядлий яблучник, iPhone і MacBook мені не подобаються, але не визнати те, що планшети в Apple получаються хороші, я просто не можу. Якщо комусь потрібно щось почитати, подивитися фільми, пограти в ігри, то, звичайно, рівних iPad бути просто не може. Давайте коротко. iPad Air 3. Це третій планшет, власником якого я являюсь. <laughs> Блять, яка ж хуйня. Єдиний його значний мінус – це наявність колонок тільки з одного боку, тобто без стерео. Решта мінусів зв'язані тільки з системою iOS. Наприклад, качати програми можна тільки з App Store і монополізм в сфері браузерів. Наприклад, браузерні розширення можна качати тільки на їхній їбаний Safari, і всі розширення качаються з App Store, де половина з них просто платні. У кожного, звичайно, свої причини ненавидіти iOS, я просто розказав про свої. В принципі, комусь реально на них насрати, тому, мабуть, це діло вкуса. Більш страшніше те, що на планшеті взагалі немає що робити. Єдина практична користь від цього планшета – це написання текстів в замітках. В остальному це реально безділушка, щоб подивитися YouTube і позалипати в браузері. Просто вертаючись до питання вбивць комп'ютерів, ви, звичайно, можете і відео змонтувати на планшеті, і фотографію обробити. Тільки от робити ви це будете в 3 рази довше, ніж на комп'ютері.
Комп'ютер існує для того, щоб створювати контент. Планшет же ж існує для того, щоб його споживати. Хтось старається доказати, що на планшеті справді можна працювати, створювати відео, фотографії. Звичайно ж, це можна робити на планшеті, тільки от на комп'ютері це в 3 рази зручніше робиться. Так що тільки книги, ігри, фільми і текста.